Новорічні свята – це час, коли слова мають особливу силу. Час, коли просте «з Новим роком» звучить як обійми, як підтримка, як віра. Сьогодні у Любополі говорили про те, як важливо вміти вітати один одного щиро від серця, з думкою про щасливе майбутнє, на яке ми всі так чекаємо. Працівники Любопільського старостату Визирської сільської ради поділилися своїми новорічними побажаннями, справжніми, народженими у щоденному спілкуванні з людьми.
Справедливого миру для України. Дуже велика ціна. Здоров'я і життя наші чоловіки, брати, сестри віддають зараз на передовій, навіть не на передовій, а там, де вони служать всі. Ми кожного дня відчуваємо їх захист. Ось декілька хвилин у нас був обстріл, і ми бачили і чули, як наші захисники нас захистили, відбили атаку. А двадцять шостий рік, ну, щоб наша земля була щедрою, по-перше, а вона є щедра, щоб був добрий урожай, щоб люди були щасливі, щоб був спокій, щоб була впевненість у майбутнє і перемога. Перемога українця, укра-, українського, тому що ми збережемо свою українську ідентичність у всьому, в побуті, в розмовах, в мові, в піснях, в нашому відношенні навіть до нашої землі. Всім щастя, здоров'я, злагоди, всього найкращого.
Говорили й про силу духовності та віри.
Я бажаю всім односельцям в новому дві тисячі двадцять шостому році більше приділяти увагу духовному своєму розвитку. Хай наскоріше настане мир. Молимося всі, щоб він був справедливий для України, щоб нас не знищили, не розділили, щоб ми, як народ, могли розвиватися, свою ідентичність не втратили, щоб нас не знищили духовно, фізично, і це дуже важливо. Щастя всім, здоров'я, миру, справедливого. І хочеться, щоб всі звернулись до Господа.
А для відділу культури Новий рік – це завжди надія на відродження радісних та спільних свят.
Мирного неба, здоров'я. Здоров'я обов'язково, без нього ми нікуди, ми ніхто. Для своїх Культурно-просвітницьких людей я хочу побажати як можливо найбільше свят, як можливо найбільше заповненої зали, бурних оплесків, наснаги, натхнення. А родинам, в яких знаходяться на передовій хлопці, дівчата, захисники, захисниці, я хочу побажати у дві тисячі двадцять шостому році, щоб все це закінчилося, щоб всі повернулися додому живими до своїх родин і до своїх будівель.
Попри всі випробування, українці не втратили головного – уміння бажати добра. І нехай у дві тисячі двадцять шостому році кожне новорічне привітання стане ще одним кроком до миру, перемоги та збереження нашої української ідентичності, бо саме в єдності наша сила.